Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас неділя, і, як завжди, ми маємо рубрику «Питання-відповіді». Залюбки я з вами поділюся відповідями на ті питання, які ви мені надіслали. На деякі я вже повідповідав письмово, але все одно хочу приділити додаткову увагу тим коротким своїм відповідям письмових, додати усно з тим, щоб ви мали можливість ширше зазирнути в ту проблему, з приводу котрої ви задали питання, те чи інше. Дякую всім за запитання. Прошу надсилайте, підтримуйте канал своїми запитаннями. Це дуже важливо для мене, і, властиво, ціла рубрика буде побудована на тому, щоб відповісти на всі ваші запитання. Передовсім, звичайно, будуть мати першу чергу на зачитування запитань це наші спонсори, але всі решта найцікавіші, звичайно, я зачитаю. Не всі, але найцікавіші. Але на всі я відповідаю письмово, однозначно, навіть на ті, які, можливо, і не торкаються тих тем, котрі були підняті тим відео, котрі спровокували ваші запитання. Отже, перше питання нам задає Rulfaster, наш спонсор. Дякуємо. Дякую за відео. Прошу. Побутує думка, що Росія не буде застосовувати ядерну зброю, застосує її тільки тоді, коли її союзники відвернуться від неї, в тому числі Китай. Яка ваша думка? Ну, моя думка однозначно, тут Росія буде застосовувати ядерну зброю не з огляду на Китай, а з огляду на власну позицію. Але, звичайно, китайська стримувальна тактика щодо застосування превентивно ядерної зброї Росії, мається на увазі тактична ядерна зброя, це є однозначно, тому що Китай зацікавлений в тому, щоб Росія, якщо і перемогла, і тут він має абсолютний інтерес, про що було повідомлено міністром закордонних справ щодо дискусії з Європейським Союзом, тоді якраз до ЄС було звернено оце от запевнення китайського сторони вустами міністра закордонних справ, що Китай не допустить поразки Росії. Ось тут криється головна причина того, що Китай має можливість контролювати застосування Москвою тактичної ядерної зброї, але, звичайно, про стратегічну мову не йде. І тут загалом треба розуміти, яка роль Китаю за плечима Росії. Те, що за російськими плечима стоїть Китай, товариш Сі Цзіньпін, однозначно, без Китаю Росія би не змогла провадити таку війну, яку вона провадить. Не змогла би навіть на тих не дуже твердих, не дуже потужних санкціях, які до неї застосовані, протриматися стільки часу у війні на виживання. Це перше. А друге, звісно річ, не змогла би забезпечити безперебійне існування свого бюджету російського. Тут важливо також розуміти, що Китай не тільки стримує Росію від ядерної зброї і підтримує, скільки гарантує непадіння російської економіки Шляхом купляння газу, нафти та й просто дає можливість Росії юанями розраховуватися із зовнішніми боргами, запозиченнями, товари купляє на юані. Щодо Китаю, дуже якісно охарактеризував ситуацію представник США при НАТО, який сказав, що російська армія є проксі Китаю. Ну, він там сказав загалом, Росія є проксі Китаю, з чим я повністю згоден, і в даній ситуації у війні з Заходом саме таким проксі російська армія і російська держава для Китаю є. Тут є стримуючий фактор. Китай бере участь у формуванні стратегії війни Росії проти Заходу. Україна – це частина Заходу для Китаю, і Україну Китай не розглядає причиною війни, він розглядає причиною війни конкуренцію Росії з Європою, з Європейським Союзом. Війна Росії проти України знижує можливості маневру для Європейського Союзу, послаблює Європейський Союз з одного боку, а з другого боку посилює розбіжності між Брюсселем і Вашингтоном, що явно помітно без, як кажуть, мікроскопу, і це дуже добре розуміють в Китаї. І от таким способом ведеться робота Пекіну з Москвою. Плюс тут треба розуміти, що стратегія Китаю полягала на тому, щоб з одного боку Китай тисне на Європейський Союз, тисне на європейські країни, роз'єднує їх, розбалансовує, а таким балансуючим фактором для ЄС, для Європи загалом є Китай. От він виступав постійно таким посередником для Європи у протистоянні між Європою і Сполученими Штатами. І тут це посередництво накрилося мідним посудом для Китаю. Чому? Тому що Сполучені Штати підписали угоду з Європейським Союзом, так, невигідно до кінця для Європейського Союзу, але найкращу з можливих. І тут, властиво, прорахувався Китай. Товариш Сі Цзіньпін тут помилився на 100%, тому що він ніяк не розраховував, що європейці, люди, які люблять рахувати, які люблять економити, і не вважав їх такими, що можуть піти на жертви економічні заради укладання невигідної угоди з Сполученими Штатами, але це сталося. І Китай, тому от останнє було засідання ЄС Китаю, яке мало тривати 2 дні, плюс там, можливо, ще третій день був, так би мовити, зарамочний був, але все скоротилося до одного дня. Китай висловив своє незадоволення і небажання, незадоволення діями Європейського Союзу щодо підписання угоди з Штатами і небажання продовжувати поглиблену співпрацю з Брюсселем щодо майбутньої співпраці. І це було дуже яскраво продемонстровано. І з іншого боку, товариш Сі Цзіньпін не має вже підстав стримувати Росію від атаки на Європейський Союз, на країни НАТО, передовсім на Балтійські країни, що, звісна річ, між двома штабами, китайським і російським, розпрацьовувалося. І товариші із Пекіна навчали свої проксі-сили, яким чином треба діяти в тих умовах, щоб, заатакувавши одну європейську країну, розламати єдність і цілісність усієї Європи. Це є у планах Китаю, звісно, але вони, звичайно, про це вголос не скажуть і не підтвердять жодними фактами, і буде Китай ще більше того демонструвати таку свою, якби, співпрацю зі всіма міжнародними органами, Сполученими Штатами, буде уникати санкцій, буде робити усе, Щоби куля його наздогнала в останню чергу. Але розуміє Китай, що по ньому стріляють, і буде стріляти російськими руками у відповідь. Задає запитання Анатолій Андрущенко. Україна продовжує торгівельні стосунки не тільки з Китаєм, а навіть з Росією. Нафтогін працює безперебійно. Так, я вже відповідав на це запитання письмово і усно, але повернусь, тому що ми якби говоримо зараз про Китай більше, тому я намагався так згрупувати трошки китайські питання. І тут, властиво, треба віддати належне, що Україна не має жодної стратегічної політики щодо Пекіну. От немає і все. Якщо, наприклад, по Білорусі ще відсутність будь-якої стратегії України, будь-яких санкцій, будь-якої дії, будь-якої контррозвідувальної діяльності, навіть прихованої, нічого не робиться з цього приводу з боку України, бо, напевно, існують якісь домовленості особисті між Лукашенком і Зеленським, можливо, якимсь ще особами з ближчого оточення, можливо, ще якісь посередники працюють. Але не треба забувати, що якщо за плечима Росії стоїть Китай, то на білоруських плечах Китай просто вже стоїть, він сидить на шиї у Білорусі. Це абсолютно прокитайське утворення, яке забезпечене практично всім, чим вона є, і Росією, і головне Китаєм. Ну, Росія може припинити підтримувати Мінськ, а Китай не припинить. Тому безсанкційні стосунки України з Білорусією і безсанкційні стосунки з Китаєм, торгівля і підтримування взаємні між Києвом і Китаєм мало зрозумілі. Багато нагінок йде про те, що західні елементи зброї є у ракетах чи будь-яких інших зброярських застосунках Росії, а те, що Китай практично забезпечує силою своєї зброї російську армію, мова не йдеться. Ну і тим паче жодної торгівлі. Ну доти, доки Україна демонструвати свою слабкість по відношенню до Китаю, свою залежність від Китаю, бажання заробити на китайській торгівлі, доти підтримка Сполучених Штатів України буде формальною. Я про це вже казав і хочу на цьому наголосити. Тут Андрій Горбаченко пише: дякую за відповідь, цікавий підхід і висновки. Волав бабуком з кумедної світлини Трампа. Тобто це той Андрій Горбаченко, який задавав широке запитання, на котре я відповів в попередній рубриці питання-відповіді. Але тут би я хотів буквально кілька слів з приводу там кумедної світлини Трампа чи ні. Кумедно ставитись до Трампа треба, тому що він насправді політичний актор. Він відіграє свою роль, тому що він не є ні політиком, ні стратегом, ні економістом. Він є підприємцем, який зробив свою кар'єру економічну на продаванні власного іміджу, власного обличчя, власного стилю. Звичайно, він в це вклав батьківські гроші, але тим не менше він продавав тільки Трампа. І зараз він на посаді президента передовсім продає Трампа на зовнішній ринок, на внутрішній ринок продає Трампа з тим, щоб скористатися цим не стільки як бізнесмен після того, як він закінчить свій президентський пост, скористається ще як людина, яка була ось таким президентом Сполучених Штатів. Ми маємо зараз президента Сполучених Штатів, який є актором, тому кумедним він буде завжди, тому що кумедність працює йому на руку у середовищі власного електорату МАГА, який каже, що Make America First Again, і що треба все покинути, будь-яку зовнішню Співпрацю, будь-яку Україну, і Китай разом з Тайванем, і навіть Ізраїль можливо полишити, але все вкласти в те, щоб Америка стала великою. Як це зробити і в ім'я чого вкладати в щось кошти, що не зростає, бо Америка, якщо вкладає кошти сама в себе і при цьому не росте вгору, то вона росте в ширину, що протипоказано будь-якій великій державі. Тобто вона стає малою. Тобто це от бажання зробити Америку великою магівцями, вони насправді роблять її малою і негарною, і непривабливою. Наталія, прес-служба Поживанова, наш спонсор. Дякую і Наталії, прес-службі. А тим часом у вересні 2025 року в Білорусі пройдуть спільні російсько-білоруські військові навчання. Це більше погроза нам чи Балтії? Це більше погроза, звичайно, в Європі, і не Балтії, і не Україні, тому що і Україна, і Балтія розглядаються як засоби погрожувати Європі, єдності європейського континенту. На чому я постійно буду наголошувати, що Китай зацікавлений в тискові своїх проксі на Європу. Для Китаю Європа – це як для Ірану Ізраїль. Тобто Китай не розраховує на те, щоб Європа була або самостійною, або проамериканською. Він хоче, щоб Європа була прокитайською, щоб це був ринок збуту його залежалих або і прогресивних товарів. Ось яка мета Китаю стратегічна і головне економічна. Бо Китай поки що не мислить стратегіями війни. Вся армія і всі новації і інновації, які у нього є в лавах своєї народної китайської армії, побудовані на те, щоб підвищити економічну силу, економічну потугу Китаю. Для цього йому потрібна сильніша армія, сильніші погрози, міцніші заяви, яскравіші демонстрації. Для цього, врешті-решт, Китай буде хотіти заволодіти Тайванем, забрати Тайвань з тим, щоб підтвердити свою могутність. Ми можемо, ми заберемо, нам нічого не буде, наша економічна міць не послабне, тому горніться до нас, будьте під нашим омофором, і ми разом з вами подолаємо цю от Америку. Ось це є головне гасло, головне мотто Китаю. І тому, звичайно, маневри в Білорусі будуть проводитися хоч і під російсько-білоруськими прапорами, але за ними буде найуважніше спостерігати товариш Сі, і він буде спостерігати, наскільки ці маневри загрозили Україні, але головне Європі. Так, тому що зараз, після того, як зірвалися стосунки, налагодження стосунків між Пекіном і Брюсселем, він розглядає Європу як об'єкт, в який треба завдати удар. Його стратегією зараз є підтримка Росії щодо ескалації десь там на Сувалках, чи на Нарві, чи десь там в Латвії. І правильно роблять балтійські держави, що посилюють свою армію і захищають кордони. Тут задає наш постійний автор Андре Назаренко. Дякую за чудовий огляд. Невже цю Симоняншу хтось ще десь серйозно сприймає. Ну, звичайно, її сприймають серйозно, бо вона є головним пропагандистом і воєнною злочинницею Кремля, якщо взяти пропаганду як частину війни, як частину воєнного злочину. Вона є таким Геббельсом у спідниці для Росії, і вона забезпечує присутність російських медій, російської думки, російської пропаганди, російської інформаційної атаки, передовсім в Європі, ну, на Заході, скажімо так. І це абсолютно зрозуміло, що до неї ставляться серйозно і до будь-якої навіть смішної заяви про те, що там треба перейменувати Париж на Владимир на Луарі, чи вигнати нинішнього амбасадора Франції в Росії із того якогось приміщення, яке дуже цінне в її очах є для Росії, там немає права мешкати таке нікчема, як посол Франції в Росії. До цього ставляться серйозно. І не тільки у Франції, але і в Європейському Союзі загалом. Тому цьому я приділив значну увагу і вважаю, що відповідь Заходу на такі заяви є кволими зовнішньо, але внутрішньо це посилює, поглиблює і зміцнює позицію щодо того, що Росія є абсолютним і безапеляційним ворогом і Заходу, і Європи передовсім. І Симонян це дуже неадекватно, але підтверджує. І тут Олексій Булгаков задає питання. Подивіться, звідки Україна закуповує солярку і бензин. Щось мені підказує, що саме Білорусі. Тому й досі нічого не прилетіло на Мозирський НПЗ, та й санкцій немає на Білорусі. А якщо глибше копнути, то думаю, що й інші закупівлі там вистачає. Я згоден, дуже дивно виглядає відсутність санкцій по Білорусі. Я постійно про це кажу, присвячую достатньо часу на шпальтах нашого каналу, що можна сказати про шпальти на каналі, але тим не менше багато часу на каналі, і вважаю, що відсутність позиції Києва щодо Мінська підтверджує те, що Київ не має такої позиції. А те, що ховається за її відсутністю страх чи стратегія, тяжко мені сказати. Я радше більше повірив в те, що за ним ховається просто байдужість до цього напрямку. Та й так якось буде, нема на що там дивитися. От з Китаєм будемо торгувати, з Білорусією також там щось прикуплять люди. Ну це ж не головне, головне інший напрямок, головне лінія бойового зіткнення. І оцим от, що війна все спише, дуже багато списується абсолютно ворожих дій щодо української безпеки. І от відсутність позиції України щодо Білорусі – це ворожа дія проти української безпеки. І я впевнений, що рано чи пізно за це будуть поставлені питання на найвищому рівні державному тим, хто це проспав. І якщо не цієї української влади, то напевно, що наступне. Якщо не зараз, то 100% після завершення війни. Леонід Шкляр задає питання, він твердження і питання одночасно, я так бачу. Он нам і Мелоні засвітилася. Напевно, зіграло те, що в Італії кодло Матвієнки має дорогу нерухомість і в цій країні, очевидно, бізнес. Якось так. Нагадаю, що Матвієнко, спікер російського парламенту, одної з палат, не має значення. Вона є військовою злочинницею, вона чітко зарезервувала собі місце на лаві підсудних за воєнні злочини Росії проти України, за геноцид Росії проти України.
І вона, тим не менше, отримала дозвіл виступити в Швейцарії на неповажному, як потім з'ясувалося, форумі. І дісталася вона до Женеви, де цей неповажний форум мав місце. Якщо хтось цікавить більше про цей форум, я дам посилання на відео, яке я спеціально підготував з цього питання. Вона перетнула італійський кордон, пролетіла італійським коридором, який люб'язно надала Італія. Чи причетна до цього Мелоні, невідомо, тому що уряд у Мелоні коаліційний і є така собі Ліга Норд, яка є надалі в найближчих стосунках із Росією. Я думаю, що досі Ліга Норд не розірвала свої угоди, підписані із російськими політичними силами, подібними до неї в Росії, але тим не менше, може і розірвала, але зберегла своїх людей при владі в Італії, і цілком ймовірно, що вони вмочили пальці в те, щоб пропустити літак російської воєнної злочинниці, яку супроводжували інші російські воєнні злочинці, до Швейцарії. Звісно, це недогляд Мелоні з одного боку, але з головного боку це, звичайно, проблема самої Швейцарії, яка не насвітлила належним чином те, що може бути присутня воєнна злочинниця у Швейцарії, у Женеві на форумі, який зорганізувала Організація Об'єднаних Націй. Якби це було б насвітлено на високому рівні, не наважилась би Італія пропустити літак з військовими злочинцями через власну територію. Міч Дацько задає запитання, чому Франція захищає відкриті кордони для заможних русських і видає візи. Все-таки цінності не пахнуть, разом з Італією, до речі, видає, каже він. Це не тільки аморально щодо нас, але й небезпечно. Посилається, що цю новину дав Телеграф. Чітко можу тільки сказати, що Франція здійснила найбільшу кількість арештів російського майна на своїй території, найбільшу кількість вилучень, але, щоправда, так, дуже велика частина людей, які отримали французьке громадянство, які отримали право на проживання у Франції, надалі сповідують агресивну політику щодо України, надалі підтримують злочинний режим Росії, підтримують воєнних злочинців, які перебувають при владі в Росії, не тільки на шпальтах своїх соціальних мереж, але й в публічному просторі. Так, вони це роблять, бо мають для цього можливості, на превеликий жаль. І так, тут Франція до кінця не допрацьовує, але впевнений, що це питання тільки часу. І що особливо торкається олігархів, то тут питання вже закрито, тому що практично всі найвідоміші олігархи, той самий Алішер Усманов, Абрамович, вони втратили або втрачають майно своє набуте у Франції. Тому що якщо копнути глибше, звісно річ, усе те майно було набуте незаконним і нелегальним шляхом. Тому немає жодних зараз відкритих кордонів для олігархів. Так, є відкриті кордони для громадян Росії, що знов-таки є проблемою, але закритість кордонів Франції неможлива без закриття для громадян Росії кордонів Європейського Союзу. І одна тільки Угорщина видає в місяць буквально десятки тисяч віз тим, кому вона захоче і кому забажає. Жодного контролю з цього приводу немає, хоча були звернення і Брюсселю, і відповідних інших інституцій, і до Орбана.
І до Сіярто, міністра закордонних справ, і до самої Угорщини, але вони мали в носі ті всі заяви і звернення і штампують візи, дозволи на віз росіянам різних категорій, стільки, скільки хочуть. І останнє запитання Олексій Крамаренко задає його. Здача Путіним своїх позицій у Латинській Америці, нафта Венесуели – це плата Трампу за безпреділ у Європі. Цьому питанню присвятив спеціальний етер. І вважаю, що це є дуже важливий стратегічний напрямок дослідження з приводу того, де є больові точки Росії, на що можна натискати не тільки санкціями, але чіткими упереджуючими заборонами, притискаючи і відтинаючи там, де це можна зробити. Це можливо. Венесуела є цьому яскравим прикладом, і робота по Венесуелі – це домашнє завдання, не виконане Сполученими Штатами. І всі питання, звичайно, до Сполучених Штатів, тому що Росія усе, що могла запхати в бік, запихає, але Трамп надалі посилає Віткова до Москви з тим, щоб він там домовлявся з Путіним з приводу того, які пряники в остаточному переліку має дати йому Трамп, щоб він заспокоївся і врешті зробив вигляд, що його послухав, і принаймні зробив вигляд, що припинив вогонь, або зробив вигляд, що він хоче таки справді дійсно миру і припинив обстріли бодай на тиждень. Ні, цього Путін не зробить, але тим не менше Трамп у це вірить. Не віддасть зараз Мадуро Путін, він буде ним до останнього торгуватися, тому що це дуже важливий козир в руках Путіна щодо Трампа. І тут на завершення просто вже все кінець, але зараз ще пару секунд часу. Тут і Ордеос пише: дякую, гарний і незвичайний спосіб, незвичний розбір політичної ситуації. Дуже це приємно, але тут ще є зауваження щодо якості української мови. Стараємося, будемо виправляти, працюємо над цим, але тут найважливіше, що я намагаюся працювати в етері наживо практично. Я монтую тільки деякі моменти, де роблю склейки, не більше. Тобто додаю головне додаткову інформацію, що я кажу про Трампа, до його фото і так далі. Так званий дубльований коментар роблю і не більше. Тому все, що там проскакує, даруйте. Я намагаюся, щоб все було природньо і якісно. А вас попрошу я прослідкувати не тільки за якістю мови, що також приємно, бо контроль необхідний, а й за якістю ваших запитань. Тобто прошу задавати запитання, прошу своїми запитаннями коригувати роботу каналу, піднімати ті теми, які вас цікавлять. Це мені дуже важливо і дуже цінно, і тому я закликаю вас до цього робити. Дякую всім за увагу, за підтримку, за підписки. Можливо, не підписався, підпишіться, перевірте, будь ласка, зараз, переконайтеся, що ви підписані на канал. Якщо ні, то там є QR-код, висвічується десь на горі, здається, з цього боку. Він висвічується, і ви зможете, навівши на нього телефонний апарат у режимі фото, тицнути один раз, і ви вже підписані на канал InfraShkil. І я буду вам вдячний за підписки. Дякую за вподобайки, дякую за підтримку каналові. Все буде гаразд. Слава Україні!